Інколи людина перебуває за крок до однієї з найпрестижніших премій світу, але потім просинається. У цьому відео ми поговоримо про Марію Коріну Мачадо, цьогорічну лауреатку, яка отримала Нобелівську премію миру за її невтомну роботу із захисту демократичних прав народу Венесуели та боротьбу за справедливий і мирний перехід від диктатури до демократії. А зараз короткий екскурс в історію Венесуели та про постать Мачадо в венесуельській політиці. І найголовніше – про її заслуги перед народом Венесуели, за що Нобелівський комітет відзначив її фігуру такою престижною нагородою. Венесуела – країна, яка за життя одного покоління пройшла шлях від однієї з найбагатших держав Латинської Америки до однієї з найглибших економічних і політичних криз. На хвилі нафтового буму 1960-х країна стрімко розвивалася, ставши однією з найбагатших у регіоні. І дійсно, вона має найбільші запаси нафти у світі. Венесуела також була серед країн-засновниць ОПЕК, а доходи від нафти дозволяли уряду інвестувати в соціальні програми, освіту та інфраструктуру. Середній клас розростався, Каракас модернізувався, і Венесуелу називали Саудівською Аравією Латинської Америки. Однак економіка дедалі більше залежала від нафти, і держава фактично перетворилась на рентну, ту, що живе з розподілу нафтових прибутків. Це і заклало основу для майбутніх криз. У 1980-х роках світові ціни на нафту різко впали, і разом із ними добробут венесуельців. Інфляція зростала, корупція поглиблювалась, а нерівність ставала все очевиднішою. І у 1989 році уряд Карлоса Андреса Переса під тиском МВФ запровадив неоліберальні реформи – зняття субсидій, підвищення цін на паливо та транспорт. Це і спричинило масові протести, відомі як Каракасо, під час яких загинули сотні людей, а неофіційно – тисячі. У 1992 році молодий офіцер Уго Чавес здійснив спробу перевороту. Його арештували, але він швидко став символом антиелітарного протесту. Через кілька років на тлі економічної кризи та втрати довіри до традиційних партій Чавес переміг на виборах 98-го року. Прийшовши до влади, він оголосив курс на соціалізм 21-го століття. Він націоналізував нафтову компанію PDVSA, банки, енергетику і телекомунікації. Нафтові прибутки використовувалися для фінансування масштабних соціальних програм – освіти, медицини, житла. Мільйони людей вийшли з бідності, і Чавес став героєм для бідних верств населення. Але його політика також підірвала економічні основи держави.
Корупція, залежність від нафти, знецінення валюти та відтік інвестицій стали хронічними. І після смерті Чавеса у 2013 році владу успадковує його наступник Ніколас Мадуро. За Мадуро економіка остаточно обвалилась. Через падіння цін на нафту, санкції США та хибну політику уряду інфляція сягнула мільйонів відсотків, валюта знецінилась і майже 8 мільйонів венесуельців емігрували. Опозиція, очолювана Хуаном Гуайдо, у 2019 році оголосила його тимчасовим президентом. І це визнали такі країни, як Велика Британія, Франція, Іспанія, Австрія, Данія, Швеція та Україна. Але режим Мадуро зберіг владу завдяки підтримці армії, а також Росії, Китаю та Ірану. До 2025 року Венесуела залишається глибоко поляризованою країною із частковою доларизацією, тіньовою економікою і контрольованою політичною системою. Попри певне відновлення нафтовидобутку, більшість населення все одно живе в бідності. І в центрі цієї кризи постать Марії Коріно Мачадо. Народилася 7 жовтня 1967 року у Каракасі. Інженерка за освітою, а також магістерка фінансів, вона стала однією з найсильніших фігур венесуельської опозиції. У 1992 році заснувала фонд «Атенеа», який допомагав дітям із вулиць у Каракасі, а вже у 2002-му Мачадо була серед засновників громадської організації «Сумате», яка займалась моніторингом виборів і просуванням вільних і чесних виборчих процесів. Ця організація навчила тисячі активістів спостерігати за виборами в країні. Одна з основних цінностей, яку Мачадо відстоює – голоси важливіші за кулі. У 2010 році була обрана до Національної асамблеї Венесуели, отримавши найвищий результат серед усіх кандидатів. Але у 2014-му режим Ніколаса Мадуро усунув її з посади. Марія Коріна Мачадо називає свою країну наркотерористичною державою із контрабандою, наркотрафіком і репресіями. Її шлях був зовсім нелегким. Вона стала символом опозиції до авторитарного режиму, виступаючи за свободу слова, незалежні суди та громадянські права. У 2023 році Мачадо перемогла на первинних виборах опозиції і готувалась до президентської кампанії 2024 року, але її кандидатуру було заблоковано. Більше того, на неї чинили справжній тиск, доходило навіть до того, що їй потрібно було переховуватись. І ключове тут те, що коли її кандидатуру відкинули, Мачадо залишилась в країні, не дивлячись на арешти та зникнення сотень журналістів та опозиціонерів, перебуваючи під постійним тиском та страхом за свою безпеку. Це і стало справжнім символом її стійкості.
У своїх виступах вона завжди казала: «Свобода Венесуели близько». Цікаво, що Мачадо стала другою людиною з Венесуели, яка отримала Нобелівську премію. Першою був Барух Бенасераф, американський лікар-імунолог, який народився у Венесуелі. Разом із Жаном Досе та Джорджем Снеллом він став лауреатом Нобелівської премії з фізіології або медицини 1980 року за відкриття головного комплексу гістосумісності. У 2018 році Мачадо включили до списку BBC 100 жінок, а у 2025-му до списку Time 100 найбільш впливових людей. Отже, цей вибір Нобелівського комітету є сигналом для всього світу. Там, де демократія вступає у боротьбу із тиранією, потрібні люди, які не бояться. І Мачадо – одна з них. Ця Нобелівська премія не лише визнає її особисту мужність, а й підкреслює, що демократія – це не розкіш, а необхідний фактор для миру. І такі постаті, як Мачадо, мають велике значення. Свою премію Марія Коріна Мачадо публічно присвятила венесуельському народу, згадавши, до речі, і про підтримку США у своїй боротьбі за демократію. Вітаємо лауреатку, і хай буде мир в усьому світі. А якщо вам сподобалось це відео, підтримайте нас, будь ласка, вподобайкою і коментарем. Ви також можете стати спонсором нашого каналу на Донателло. Це дуже посприяє нашій роботі. Дякуємо за те, що були з нами, і до зустрічі у наступному відео.